170 тисяч кубометрів додаткового газу на добу. Саме стільки дає нова розвідувальна свердловина, пробурена фахівцями групи «Нафтогаз». Як повідомила національна компанія, ця високодебітна свердловина сягнула глибини 4202 метри. Вона стала уже 15-ю пробуреною цього року на нещодавному відкритому родовищі. До кінця року на ньому планують пробурити ще одну свердловину, а наступного року ще чотири. В Укргазвидобуванні підкреслюють, хороші показники свердловин забезпечили проведені раніше 3D-дослідження та їхній якісний аналіз. За 10 місяців цього року група «Нафтогаз» добула уже понад 12 мільярдів кубометрів українського газу. І це на 6% більше, аніж за аналогічний період торік. Усього ж у 2024 році нацкомпанія планує видобути 14,9 мільярдів кубометрів блакитного палива.
Україна другий рік поспіль збільшує власний видобуток газу, тому плани у нас виключно єдині – це продовжувати збільшення показників видобутку, забезпечувати українським газом наші оселі, підприємства теплокомуненерго, фактично забезпечувати енергонезалежність нашої держави в такі складні часи. Маємо збільшувати, інвестувати в видобуток. Ми цим займаємось кожного дня.
За прогнозами Асоціації газовидобувних компаній України, у цілому вітчизняний газовидобуток у 2024 році сягне 19,1 мільярдів кубометрів. Це на понад 400 мільйонів кубометрів більше, ніж торік. Державні та приватні компанії активно бурять нові свердловини. За підсумками цього року планують закласти понад 140 газових свердловин. З цією метою в Україні нині працює майже 40% бурових верстатів, наявних у Європі.